Крик про допомогу буковинці, які є клієнтами одного із банків, що закривається, вимагають, аби їхні гроші повернули у повній сумі. З цією метою вони перекрили трасу міжнародного значення. На Bukovina вже вкотре перекрили дорогу. Крокуючи пішохідним переходом у Тарашанах, люди утворили затори. Таким чином, два десятки вкладників намагалися привернути увагу чиновників до їхніх проблем. Банк, в якому вони зберігали заощадження, збанкрутів. В результаті цього люди втратили частину коштів.
Валютні вклади були, а вони взагалі вертають у гривнях і,
Так, будуть вертати у гривнях і по курсу ще тому, колишньому. Але не всю суму, а тільки до двохсот, то як компенсаційні.
На курс, ну якби скільки грошей було сто доларів, значить виплачують дев'ятсот сорок сім гривень, оскільки курс е, введення, е, курс долара на момент введення тимчасової адміністрації дев'ять сорок сім. Тобто замість тисячі ста людина на кожній, на кожних ста доларах втрачає там, ну, скільки там, приблизно двісті гривень.
Водії та пасажири, які потрапили в штучний затор, злісно обурювалися. І недаремно, адже причин для цього було достатньо.
Просто мне надо на пять минут на работу, понимаете, а никто тут не понимает.
Півчаса воно в роддом уже. Люди добрі, у нас дитина у лікарні, як нам пройти?
Що ви витворяєте? Люди на роботу, двісті маршрутні автобуси, один, другий, третій, четвертий.
Причому тут люди прості, вони свої гроші вклали в банк, вони не думали, що вони роблять, правильно? Тепер прості люди мають не страдати через них.
Ну, на жаль, дуже багато зараз проблем, які, я не знаю, але таким чином вирішити це, напевне, не вдасться. І краще хай їдуть в Київ, звертатися до тих людей, які це можуть вирішити.
А дехто просто ігнорував їхні заклики і їхав напролом. Їх не зупинили навіть люди на капоті.
Вам курси буде, поламаєте ноги, людей розставите.
Щоправда, не всі наважувалися йти на крайні міри, тому злісно розвертали автівку. Перекриття тривало півгодини. Правоохоронці, які прибули на місце події за лічені хвилини, розігнали пікетувальників. Проте активісти запевнили, що якщо чиновники їм не допоможуть, вони прийдуть страйкувати під Чернівецьку обласну адміністрацію.